Понад тридцять тисяч адмінпослуг надали фахівці ЦНАПу – Центру надання адміністративних послуг у дві тисячі двадцять четвертому році. Підсумки роботи за торік підбив керівник Дмитро Мельничук.
З них найбільше звернулися за послугами з- е, по зняття та реєстрації місця проживання дев'ять тисяч вісімсот шістдесят шість, соціального характеру дев'ять тисяч сто сімдесят п'ять, е, по паспортам три тисячі п'ятдесят два та щодо реєстрації нерухомого майна дві тисячі сто п'ятдесят один та інші.
І хоч більшість послуг, зазначив Дмитро Мельничук, є безкоштовними для населення, за надання платних бюджет громади отримав понад один мільйон вісімсот тисяч гривень.
Приблизно вісімдесят п'ять відсотків таких безкоштовно із чотирьохсот послуг, десь вісімдесят відсотків це безкоштовні послуги, це соціальні та інші послуги, які взагалі безкоштовні. Продовжуємо роботу ЦНАПу із суб'єктами надання послуг та громадянами, які звертаються до адмінцентру щодо покращення адмінпослуг, перелік послуг та інші послуги, які можливо запровадити та надати нашим громадянам України, тому що можуть звертатися не тільки мешканці Бердичева, та й інші.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.